Туреччина – це пастка. Використовують найдешевший бетон при будівництві, ідеальний парник у вас вдома. Штрафи при виселенні, якщо ви орендуєте квартиру. І нічого не допомогло. В Туреччині немає холодної зими. І нульова теплоізоляція. Ви спалюєте просто тисячі лір. Системи водовідведення забиті, як правило, сміттям, і це погіршує ситуацію. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy, і ви у мене на каналі. Ласкаво прошу. Сьогодні хочу підняти з вами тему погоди, яка вбиває. П'ять небезпек турецького клімату. Секрети, про які мовчать курорти. Ви приїхали сюди за обіцянкою постійного літа, за теплим морем, за щастям. Але Туреччина – це не тільки сонячний рай. Туреччина – це пастка. Пастка для вашого гаманця, вашого здоров'я і вашого майна. Я вже п'ятнадцять років живу в цьому кліматі і знаю, що насправді вбиває емігрантів тут. І це, по секрету, не тільки спека. Це п'ять невидимих ворогів, про які вам не скаже гід і жоден забудовник. Вони приходять дуже тихо і руйнують вашу квартиру, а навіть можуть відправити до лікарні. Сьогодні я вам покажу темну карту турецької погоди. Я розповім вам про наслідки життя в бетонному пеклі та про те, як ця курортна країна може обібрати вас до нитки. Просто через те, що ви обрали неправильний кондиціонер. Приготуйтеся, це буде жорстка правда про турецький клімат. Ну що, готові? Поїхали! Невидимий вбивця – пліснява та вологість. Небезпека номер один – це саме вологість. дев'яносто відсотків емігрантів не розповідають про вологість по якихось причинах. Наприклад, в таких містах, як Анталія, Мерсін, Ізмір, ця вологість просто зашкалює. Але, на жаль, турецькі будівельники використовують найдешевший бетон при будівництві. І, звісно, що нехтують гідроізоляцією. І як результат це створює просто ідеальний парник у вас вдома. Всі, хто проживає в Туреччині, знають, як виглядає пліснява на стінах, за шафою, під ліжком і навіть в кутках кімнат. Секрет номер один. Пліснява дорівнює гроші. Пліснява, знаєте, це не лише бруд, це прямі витрати. Це лікування астми, алергії у дітей, у дорослих. Це якщо ще врахувати те, що турки використовують дуже багато ядрених таких, знаєте, миючих засобів, і від яких, в принципі, може бути алергія, і у багатьох турків вона є. І плюс до цього ще нашаровується зверху пліснява. Дійсно, дуже великий відсоток хворих турків на астму. Це дійсно не, не якісь жарти, це реально факт. Другий, що може бути, це зіпсоване шкіряне взуття, зіпсований одяг, зіпсовані книги через вологість. І саме цікаве – штрафи при виселенні, якщо ви орендуєте квартиру. Орендодавці, як правило, знають цю проблему, але вони звинуватять вас в тому, що ви погано провітрювали квартиру, і можуть взагалі не повернути ваш депозит на квартиру. А на секундочку, в Туреччині беруть в звичайній будівлі за два місяці депозит, а в якоїсь типу Ж К люкс будівлі беруть за три місяці депозит. І тобто ця сума може дорівнювати там три тисячі доларів, чотири тисячі доларів, навіть більше, в залежності від того, яку квартиру ви орендуєте. І ви знаєте, людинка, господар квартири, знає, що це пліснява залежить не від вас, але він з вас знімає цей депозит. Як вам така історія? Чи шокують вас такі факти? Бо мене шокують. Можливо, у вас якісь були історії з цим пов'язані, поділіться в коментарях, будемо читати, бо у мене дівчинка, моя подружка, вона дуже довго жила на Нішанташі. Хто зі Стамбулу знає, що це один із таких престижних районів, в принципі. Так ось, вона платила дуже нормальні кошти за житло там, і при цьому при всьому у неї була пліснява всюди. Вона вже купувала різні ці детержани, як це, миючі засоби від плісняви, вона її висушувала, вона фарбувала стіни по п'ятдесят п'ять разів і нічого не допомогло. Допомогло лише одне – переїзд з цієї квартири. То як вижити з цією пліснявою? Треба купувати осушувач повітря. Це не зовсім кондиціонер, це, знаєте, такий ваш рятувальний круг. Влітку він може збирати навіть по п'ять літрів води, щоб ви розуміли. Звісно, що ви витратите кругленьку суму коштів на нього, але ваші легені і здоров'я буде врятовано. Ну, звісно, якщо немає можливості переїхати в нову квартиру, в якесь приміщення, де буде більш-менш нормально, тому що все ж таки все одно є квартири, де вологість не така сильна. Зима, яка виснажує. Небезпека номер два – це холодна зима. І дійсно це найбільший міф, що в Туреччині немає холодної зими. І цей міф може руйнувати ваше фінансове становище. Тут треба розуміти, що турецькі будинки, вони побудовані на охолодження, а не для опалення. Тонкі стіни, великі вікна і нульова теплоізоляція. І коли дійсно приходить справжній холод, ваша квартира перетворюється на холодильник. Дуже багато людей, хто проживає в Туреччині, знають, як це в плюс десять ходити в теплому светрі вдома, в носках, і <laughs> ви нічого не можете з цим зробити.
Плюс до цього додайте те, що у таких містах, як Анталія, Ізмір, той же Мерсін, знову ж таки, у них дуже багато є квартир без опалення і навіть без кондиціонерів. Тобто тут можуть бути якісь сонячні батареї, і то, знову ж таки, не у всіх, але взимку буває холодно, плюс вітер з моря, і якщо у вас нема опалення в квартирі, то ви розумієте, наскільки це холодно. І ще дуже великий такий мінус – це вікна. Вікна дійсно тут пропускають все. Навіть якщо ви попилососили квартиру, на наступний день вона буде повна пилу. Тобто холод дуже проникає через вікна. Секрет номер два – комунальний терор. Тут немає як такого центрального опалення в нашому розумінні. Тут є комбі, тобто газові котли, котрі стоять у кожній квартирі. Щоб прогріти свою квартиру, ви спалюєте просто тисячі лір. Тут, знаєте, не секрет, якщо ви побачите цінник на газ типу п'ять тисяч лір, сім тисяч лір і навіть десять тисяч лір, навіть п'ятнадцять в грудні просто може бути на ізі. Ви платите за тепло, яке просто моментально вилітає назовні через тонкі стіни. Тобто тут, знаєте, немає такої системи, що ви включили опалення, воно прогріло квартиру і тримає це тепло. Ні. Тут повинно воно працювати постійно, тому що воно не тримає тепло. І таких квартир дуже багато. Звісно, що у великих містах, типу Стамбула, Анкари, там вже з цим такої великої проблеми немає, тому що там все ж таки є і сніг, і від цього, звісно, що зими ще холодніші. Тобто там, як правило, є опалення. І центральне в тому числі. Але центральне опалення, воно не таке, як у нас. У нас воно, наприклад, включається в жовтні, п'ятнадцятого жовтня, і вимикається, скажімо, в травні, десятого травня. Тут такого немає. Тут ви центральне опалення можете включати самі, коли вам завгодно, навіть влітку, якщо вам приспічить. Тобто тут трішечки інша система. Як вижити в такій ситуації? По-перше, не вірте ріелтору і провіряйте вікна. Вони мають бути якби двохфазні, тобто два скла. Якщо одне, все, цей будинок буде холодний, ця квартира буде холодна, особливо якщо ви живете аля типу в курортних місцях. Друге, що б я радила, це знайти квартиру з сонячною стороною, тому що в Туреччині дуже багато квартир темних, і за рахунок того, що будівлі розміщені максимально дуже близько один до одного, і тінь падає на квартиру. І знайти якусь сонячну квартиру дуже тяжко, але варто над цим заморочитися, тому що це врятує ваші гроші. І дійсно з такими лайфхаками ви можете зекономити до п'ятдесят відсотків на комуналці. Ну і звісно, що такий секретний лайфхак, якщо все ж таки у вас нема центрального опалення і ви живете в такій квартирі, купіть собі термоковдру. Це дуже спасає, я вам чесно можу сказати, і ви будете менше хворіти, це факт.
Потоп, який приходить за десять хвилин. Небезпека номер три – це суперзливи. У Туреччині влітку і восени, знаєте, відбуваються не просто дощі, а реально стіна дощу, яка лється просто як з відра. По-перше, не справляється інфраструктура. Наприклад, в таких містах, як Стамбул і Анталія, системи водовідведення забиті, як правило, сміттям, і це погіршує ситуацію. І звісно, що вже через десять хвилин вся вулиця буде просто тонути. Секрет номер три. Гаражна смерть. Якщо у вас є підземний паркінг і ви там залишаєте свою машину, свій автомобіль, і при цьому ви живете не на пагорбі, а в низині, то краще вашу машину в таку погоду перевести в якесь інше місце, тому що дуже часто по новинам показують, що машини, які стоять якби внизу гори або в підземному паркінгу, при такій зливі вони просто тонуть, і ви за декілька хвилин можете втратити дуже багато грошей, втратити свій автомобіль. І що саме цікаве, турецьке страхування не покриває цей випадок, бо це вважається стихійним лихом. Що би я радила вам зробити в таку погоду, це, звісно, що не їхати, а зупинитися десь і перечекати, тому що це реально дуже неможливо. І не забувайте переганяти свою машину з одного місця в друге, тому що дійсно дуже багато по новинам показують, як просто, знаєте, як човни пливуть ці автомобілі. Смертельний пил. Небезпека номер чотири. Це жовте небо. Десь три-чотири рази на рік до нас приходить така пилова хмара, як я її називаю. Турецькі ЗМІ, як правило, кажуть, що це не небезпечно, але, як на мене, це велика брехня. І знаєте, це ось такий сильний вітер, котрий несе з собою бруд, пісок. І це, знаєте, це навіть не тільки про пісок, це якісь токсичні мікроелементи, це грибки, я впевнена просто в цьому. І, звісно, що важкі метали. І ви просто дихаєте цією отрутою декілька днів. Війна за повітря. Цей пил просто катастрофа для людей з астмою, з бронхітом і, звісно, що для маленьких дітей. Інколи вам здається, що вам не вистачає свіжого повітря, що ви дихаєте пилом. І це все, знаєте, <laughs> інколи доходить до такої стадії, що ви думаєте, можливо, у мене панічна атака. Це, звісно, що несе дуже велику загрозу для вашого здоров'я, по-перше. То як вижити в такій ситуації? Як правило, кажуть, просто не відкривати вікна, по можливості не виходити з дому і дуже мало пересуватися на так званому свіжому повітрі, бо воно не свіже в цей період, і пити дуже-дуже багато води, навіть якщо ви вдома. Це дуже допомагає, щоб у вас в легенях ніякий бруд не залишувався.
Агресивне сонце і турецький сир. Небезпека номер п'ять – це сонце, яке смажить. Ви, звісно, що звикли до українського сонця. А тут ультрафіолет зашкалює, тобто оцей індекс ультрафіолету зашкалює за дев'ять-десять в показниках. Це означає, що просто за п'ятнадцять хвилин на такому сонці ви можете отримати навіть опік шкіри. Старіння на десять років. Якщо ви не будете використовувати крем з ес пі еф п'ятдесят цілий рік, то ваша шкіра може постаріти на п'ять-десять років. І дійсно навіть зморшки вони стають такими більш глибокими. Не нехтуйте цим кремом, бо це не просто якби якась, знаєте, косметична процедура, це ваш захист, захист вашого здоров'я і навіть захист від раку шкіри. Тепловий удар по-турецьки. Якщо у вас тепловий удар від сонця, місцеві жителі можуть дати вам дуже смішну пораду, як на мене: поїсти сиру або випити айран. Але це найбільша помилка. При тепловому ударі вам потрібна вода, електроліти і тінь. Айран і сир можуть тільки збільшити навантаження на організм. В таку спеку всі лікарі в Туреччині радять пити мінімум три літри чистої води на день. Носіть світлий і тільки натуральний одяг. І найголовніше, з одинадцятої ранку до шістнадцятої в обід краще знаходитися в якомусь приміщенні. Це правило, яке може вас врятувати. Отже, ви тепер знаєте п'ять прихованих вбивць в турецькому кліматі. Це пліснява, холодна зима, потопи, пил і, звісно, що агресивне сонце. Це і є та ціна життя в раю. І, звісно, що ви можете з цим боротися, якщо знаєте правила гри. Поділіться своїми історіями. Можливо, у вас були орендар, котрий казав вам платити за квартиру із-за того, що у вас з'явилася пліснява. Можливо, у вас є якісь історії. Можливо, така ситуація є теж в тій же Іспанії, Італії. Я знаю, що в мене дивляться дівчата звідти, і не тільки дівчата, хлопці теж. Тому діліться своїми враженнями в коментарях, а ми з вами зустрінемось вже дуже-дуже скоро. Цілую вас, па-па!